Оце прапор, який був над Берліном.
Марсове поле, 10 ранку. Ветерани разом з прогресивними соціалістами розгортають червоний стяг. Про рішення суду щодо заборони будь-яких акцій, окрім офіційних, тутешні знають.
Я считаю, это неправильно. Город в 45 году освобождали Красная Армия под красными знаменами.
Как может местная власть отменять постановление центральной власти? Это же уже анархия получается.
Не звертають уваги на рішення суду і міліціонери.
Вони ж мітинг проводять, мітинг же заборонено.
Я в політику не влажу.
Ви не втручаєтесь?
Ні. Ми до того відношення не маємо.
Ви тут бачите ознаки мітингу?
Після запитань журналістів ознаки мітингу правоохоронці таки побачили.
Будь ласка, складіться.
Я ще раз.
Будь ласка, складіться.
Так, і рухаємося далі.
Прапор таки прибирають, проте ненадовго. Мітингувальники вирушають до пагорбу слави, щоб підняти стяг там. На лівих вже чекають націоналісти зі своїми плакатами. Міліція реагує миттєво. 1,5 тисячі міліціонерів та бійців спецпідрозділів «Беркут» і «Титан» від словесних та фізичних сутичок не рятують.
Окупанти прийшли! Щоб загиблих людей вшанувати, то ні, вони в свято перетворюють. Червоні прапори вивалюють.
Женя, забирай его. Вот этого забирай. Забирай его.
На якій підставі? Я не знаю, я її отак от знайшов. Дивлюся, о, трофей. Дивлюся, скоренько, так тихенько, поки ніхто не бачив кишеню, міліція. Тихо, пішли з нами. Ну, не вийшло їм нічого зробити.
Весь час до закінчення акції ветеранів тримають у щільному кільці міліціонерів та бритоголових молодиків з навушниками у вухах.
Це не молодики, а працівники міліції, які виконували оперативні завдання.
Червоний прапор на пагорбі слави лівим організаціям розгорнути так і не вдалося.
Було намагання розкрити червоне полотнище, проте депутат Львівської міської ради Андріан Гутник зупинив це протиправне діяння, передавши цей прапор правоохоронцям.
Під час сутичок міліція затримала двох людей, проте запевняють, затримані не мають стосунку до політичних партій, а просто було на підпитку. Азат Сафаров, Марія Кужик, Іван Вірченко, П'ятий канал.